Во второе, что у нас с сегодняшнего дня у нас каждая сессия, каждая комиссия фиксируется. Почему фиксируется? Бо создали закон Украины, чтобы все фиксировать и в прямом запускать. Мунька, читайте его.
De că mă Eu nu sunt comis. Nu mai pe mare mi trebuie.
Все же не
Що?
И я все это разумею, что не всем хочется, чтобы поступали в кадры, но надо. Что-нибудь придумай как-то, чтобы так не очень так все.
Почистити, підведете макіяж, да?
Анжела Васильевна, это все, знаете.
Я жартую, господи. Ага, нас не буде, а кадри лишаться. А ще тут ноги треба правильно класти.
Видите, что некоторые сказали, что зайдут в историю.
Ігор, ти ж це вже записуєш?
Нічого, ми це.
Не пустим, не беспокойтесь.
Добре, все, я буду мовчати.
Сегодня мы собрались три комиссии. Зараз разом. Бюджетно-земельная и по регламенту. Там эти сказали, Романцов был, он тоже отметится.
Да. Штирбу передзвонив.
Штирбу перезвонил.
І Лунга Ліліана теж саме передзвонила, там вона зайнята на роботі.
Да. Форм есть. Так, дальше. Спорно такие вопросы там нема, по жилке будет спорный вопрос, но там заходит воинская часть. Уже дали добро сегодня, не знаю как, но где-то в понедельник, вторник будет трехсторонний договор. Военная администрация, мы и они. И даст Бог, там село оживет чуть-чуть. Плюс там надо будет... А, Алин, Денис Игорь дал тебе по котелу? На комиссию.
Nu, наверное, експертиза.
Ему привозят недалеко? Экспертиза nu gata. Mi-au spus că zilele expertiza și gata.
Chiar cât nu pot să-ți spun și întreb, хотя бы примерно să sumă.
Примерно spui suma ce și cum.
Nu eu cam dat.
Давай. Спорный вопрос, скажу, нема. Там по жилке спорный вопрос. Остальные такие решаемые, которые там не должны быть спорные ничего.
Asta este 5 Este 5 asta розглядаємо.
А?
5, 6. Este комісія,
Да. Вот надо им дать на договора.
Все, пока комиссия будет проходить, я туда и обратно, бо я сегодня нянькой.
Обратно и назад.
Не, серьезно.
20 минут вечера.
А?
20 минут. Зачем? Сейчас прям я сейчас хватит.
О, слышишь? Не, я не в кабинете, я только смотрю и обратно, смотрю и обратно. Бо старшего как-никак оставляешь, а младший тут. Сейчас что-то включит там или...
Починаю.
Да.
Всім добрий день.
Боже, боже.
Вітаю всіх з нашим державним святом сьогодні. Бажаю всім сонечка, щоб гріло і, звичайно, мирного неба. Сьогодні у нас починається комісія, будуть розглядатися гуманітарний регламент та бюджетна комісія. І це друге засідання 35-ї позачергової сесії. Проекти рішень у вас на руках є, тоді я починаю з першого пункту і йдемо далі. Про закриття однієї групи для дітей дошкільного віку в Тарасовецькому закладі дошкільної освіти ясла садок Флорічіка Ванчиковецької сільської ради. Доповідає у нас Довганюк Анжела Васильівна, начальник відділу освіти, молоді, культури та спорту.
Добрий день. Знаєте, всі такі три питання, такі, я би сказала, Володимир Васильович сказав, не болючі. Я розумію, що це болюче, бо за цим стоять людські долі. Але так чи інакше, основною причиною не чиєсь бажання, основною причиною є саме демографічна ситуація. Що стосується закриття однієї групи по дошкільному закладу, Тарасовецький заклад Флорічіка. Чому виникла така ситуація? Я не буду довго пояснювати, хочу сказати, що основними документами, якими керується заклад, це є закон про дошкільну освіту. До речі, прийнято новий закон у червні місяці, який вступив в дію аж у 25-му році, а ми керуємося ще тим старим законом, який був затверджений раніше. Ну і зрозуміло, що положення про дошкільний заклад. Цими двома нормативними документами чітко визначено наповнюваність груп, зарахування і відрахування дітей. Відповідно до цих законів, зрозуміло, що кількість в середньому середньої групи має становити 15 дітей. Яка в нас реальна картина? Я не буду вам все зачитувати, але я думаю, що от яка у нас реальна картина. Причому ця картина вже у нас не один рік. Звичайно, що це пов'язано більше з міграцією людей у зв'язку з військовим станом, який введений на Україну. Значить, відповідно до зарахування станом на сьогоднішній день, нібито в заклад зараховано 58 дітей. Чому я кажу, що нібито? Бо згідно положення про дошкільний заклад, щоб ви розуміли, у нас ведеться два види зарахування. Це коли батьки приходять і пишуть офіційно письмову заяву про зарахування дитини, а є ще електронна черга. Відповідно до електронної черги в закладі освіти зараховано 58 дітей. Зрозуміло, що більшість із них по наказах, по книгах-наказах зараховано 35 дітей. Хоча ті діти теж рахуються зарахованими до закладу освіти, бо вони подали електронну реєстрацію і директор змушений це розглядати. Ну, ця ситуація вже не перший рік. Більшість цих дітей, яких не зараховано в письмовому вигляді, це діти, які знаходяться за кордоном.
Ну, вийшло так, що їх реально є 35. Підтвердженням цьому є, я взяла тільки за цей рік, відповідно до табелів про харчування. У першому місяці у нас в середньому харчувалося 26 дітей, у другому в лютому 31 дитина, в третьому місяці 26 дітей, в четвертому в квітні 33 дітей, в п'ятому місяці 28 дітей і в шостому місяці 31 дитина. Тобто в середньому, якщо 35, то десь так, от ви бачите, по кількості, це середній показник харчування дітей, як там називається, дітодні. Тому зрозуміло, що йде порушення законодавства. Хоча в законі написано, що засновник має право прийняти рішення про зменшення наповнюваності груп, але це не може відбуватися постійно. Тобто, щоб не говорити багато, у нас всього виходить 35 дітей, відповідно по закону, по нормативності, це навіть менше, ніж, бо вони хочуть по 15 дітей в групі, це навіть менше, ніж 3 групи. Тому постало таке питання про закриття групи. Зрозуміло, що чим ще, можливо, це десь є пересторогою того, що ми знаємо, що все рівно є контролюючі органи, які перевіряли Новоселицю, зараз перевіряють Магалу. Можливо, це не має значення, але так чи інакше, я думаю, що колись, може, будуть поставлені якісь питання, чому при такій кількості дітей функціонує скільки груп. Це перше питання. Я розумію, що до чого це приведе. Приведе до того, що, звичайно, що прийдеться переглядати штатний розпис. На даний час вакансія по вихователях, тому, можливо, десь це питання і повстало, але, звичайно, що будуть трошечки зміни і по цьому. Ще я що хочу тільки сказати. Всі діти, які знаходяться в електронній реєстрації, відповідно до цих нових змін, які введені до закону України про дошкільну освіту, вони не відраховуються. Це означає, що тільки якщо вони повернуться на Україну, вони залишаються зараховані, але у віртуальній групі. Якщо тільки ці діти повертаються за кордоном, то я думаю, що ви набагато швидше рішенням сесії приймете рішення про відкриття четвертої групи. Цим проблем немає, бо відкривати завжди легше. Тому ось таке рішення. Пропонується, але чому з 1.11 до 1.11, не зараз, не з 1 вересня, так як взагалі-то мало би бути, бо формування груп відбувається до 1 вересня. Але це пов'язано з тим, що відповідно до Кодексу про працю, Кодексу законів про працю має бути 2 місяці про те, щоб попередити керівника, керівник попередив своїх працюючих про погіршення трудових відповідно до їхнього навантаження.
Но я на сессии, зачем звонить?
Ось така ситуація.
Добре, дякую.
Тому у вас таке проект рішення, прошу.
Скажіть, будь ласка, є якісь питання, пропозиції у вас, чи заперечення, чи ні, доповнення? Виносимо даний проект рішення на сесію, так? Голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримався. Дякую.
Наступний проект рішення у нас буде про припинення діяльності відокремленого підрозділу комунального закладу філії Жилівська гімназія Ванчиковецького ліцею шляхом ліквідації. Анжела Василівна, будь ласка.
Ну, про це питання ви знали ще минулого року, ми його розглядали у 2023 році. Відповідно, тоді, коли ставилося питання про ліквідацію філії Жилівська гімназія, ви отримали ще тоді і було виставлено на сайтах проект рішення, який по закону так мало бути, про припинення діяльності Жилівської школи, Жилівської філії, як відповідного закладу, Ванчиковецького опорного закладу, але як структурний підрозділ цього закладу. Ну і знову ж таки, з чим це пов'язано, я минулий раз доповідала. Сама філія, як взагалі, як школа, не функціонує вже давно. Її діяльність припинена і припинена ще Новоселицькою територіальною громадою. Тільки функціонував дошкільний підрозділ. Зараз з іншими причинами цей проект був, були виставлені моменти обговорення, скажімо так, письмово до нас звернувся тільки один житель Жилівської громади про те, щоб чому закривається заклад. Я дала йому письмову відповідь, інших ніяких пропозицій і не надходило, і не поступало. Ну, звичайно, що важко закривати, важко ліквідовувати, бо, знову ж таки, треба думати про людей, які там працюють. До речі, там треба організувати роботу, продовжити роботу за їхнім бажанням 5 людей. Але іншого теж не може бути. Я взяла на сьогоднішній день зарахування дітей, буквально пару слів ваших. Я беру вже той вік, навіть 16-й рік. В 16-му році зареєстровано 6 дітей по Жилівці проживає тільки одна дитина.
Да, будь ласка.
В 17-му році зареєстровано троє дітей, жодна не проживає. В 18-му році троє дітей зареєстровані, але вони ніколи не проживали, вони родилися за кордоном і де вони проживають, в Жилівці не проживають. В 19-му році 8 дітей, 4 проживають, в 20-му році одна дитина проживає, в 21-му одна, в 22-му одна народилася, одна проживає, 23-й, 24-й рік немає жодної дитини. Тому ви самі розумієте, що при такій кількості дітей рано чи пізно цей процес має відбутися, тому що дітей просто немає і вони не народжуються.
Алло. Владимир Васильевич, це мені Гладковский папка.
Звичайно, що процес ліквідації має відбутися згідно чинного законодавства.
А у Гладковский папка, когда нам цей военкому.
Для цього утворена ліквідаційна комісія по відділу по Ванчиковецькій сільській раді.
Алло. Пуне папка ще?
Ви по рішенню бачите склад комісії, щоб я не перечитувала.
Да, бо треба буде сесія.
Така відповідна ліквідаційна комісія згідно рішення має бути утворена в закладі освіти Ванчиковецькому ліцеї і має відбутися вся процедура відповідно до законодавства.
Ну, сесія ще săptămâna asta, luni. Bun, hai.
Це і створення ліквідаційних балансів, і повідомлення до Державного реєстру реєстрації фізичних осіб, юридичних осіб. Ну, от, тому такий проект рішення.
Добре, вам гарно дякую. Ну, я гадаю, напевно, всі в курсі, яка ситуація, дійсно розуміють, як воно є по факту і реально. Того виносимо на порядок денний наступну сесію.
Да.
Так, голосуємо в цілому. Хто за, проти, утримався.
Цих дітей буде підвозитися за бажанням чи в Форосну, чи в Щербинці. Автобус шкільний курсує. Ми розуміємо, що це трохи буде Додаткові якісь утруднення, але маємо те, що маємо.
Добре, вам дякую. І переходимо до наступного проекту про затвердження мережі закладів освіти Ванчиковецької територіальної громади на 2024-2025 роки навчального року.
Ну і от знову ж таки відповідь на питання, чому пов'язані всі мої два попередні питання, з чим вони пов'язані. Ми недавно, 3 місяці тому, затверджували попередню межу, може навіть 2 місяці тому. Сьогодні я прошу затвердити мережу на заклад освіти, і ви знаєте, коли я її побачила і уточнила, мені стало страшно. Щоб ви розуміли, правда, єдине, що плюс, що ми все ж таки набрали перший клас по Форосні, тобто у нас у всіх закладах освіти є перший клас, але проблема в тому, що якщо у нас в попередній мережі у нас було більше тисячі дітей, то станом на сьогоднішній день у наших закладах освіти, а цей процес продовжується далі, ми маємо кількість дітей уже меншу, ніж 1000. Зараз я назву вам цифру, але це станом на 15.08. У нас залишилося 995 дітей.
Центральная и Мамалыжская.
Якщо ви, щоб ви розуміли, за цей період літній майже 20 дітей вибуло по Костичанівському ліцею. І цей процес продовжується далі, але відколи я працюю, напевно, в нашій громаді ніколи не було менше дітей, ніж 1995. І саме гірше ще те, що воно покликало до зменшування середньої наповнюваності 13,4 при нормативних показниках з держави 15,5. Тобто я не знаю, що буде з фінансуванням, але треба дожити. Тобто оце реальна картина. Маємо 4 десяті класи і, до речі, за 10 клас у нас теж залишилося 52 дітей. Це ще не гарантія, що це всі 52 прийдуть у 10 класи. Оце ми говоримо про створення і ліцеїв профільних, у нас просто немає дітей. Тому такий проект рішення, прошу його підтримати.
І ще виїжджають.
Дякую.
І діти ще продовжують виїжджати.
Это я в курсе. Я не знаю, как эту проблему вырешить. Но проблема у нас большая по школам. В этом году еще, как Анжела Александровна сказала, там нашли девчонку одну маленькую, которая в первый класс идет, чтобы было хоть пятеро, чтобы открыли класс. На следующий год. Фроста Шерманца я не знаю. Первый класс не будет. Нема детей.
Та навіть при умові, що буде, Володимир Сергійович, вже є прийнято по постанові Кабінету міністрів, якщо менше 45 дітей, цей заклад не буде фінансуватися. Станом на сьогодні він має 48, а якщо буде менше, ніж 45, а вони не набирають першого класу.
Анжела Васильевна, 48 по бумаге.
48.
Берем честно, 48 по бумаге, а так на данный час их будет 41, по-моему.
Я боюся, щоб ще не вибили. Там є підозри по 9 класу, що ще можуть вибути, а хтось обіцяє повернутися, може не повернутися за літній період. Ну, маємо таку ситуацію.
Те с Франции уже в курсе, что они не возвращаются обратно.
Добре, дякую. Виносимо даний проект на наступну сесію. Хто за, проти, утримався. І останнє ваше питання про затвердження програми розвитку освіти Ванчиковецької територіальної громади на 24-27 роки.
Знаєте, воно, можливо, трошки десь аж Скажімо так, чогось обіцяти, чогось чекати при такому фінансуванні на освіти з боку держави, а не винувата держава, винувата наша демографічна ситуація, яка склалася, то у нас була перевірка управління Державної служби якості освіти, і обов'язковим показником є розроблення такої програми. Ми програму розробили. Попередні показники Аліна Сергіївна вам доведе. Для чого ми це хотіли зробити? Зрозуміло, що коли невідомо, яке буде фінансування і взагалі, що має бути далі, але ми сподіваємося на краще, то треба було розробити цю програму і принаймні попробувати закласти ті основні завдання, які нам треба. Ну, наприклад, це і створення безпечного освітнього середовища, і покращення пожежної техногенної безпеки в закладах освіти, це і покращення матеріально-технічної бази, все буде залежати від фінансування. Але ці всі основні такі заходи для того, щоб покращити рівень надання якісних освітніх послуг у закладах освіти, тому необхідність було розробити цю програму.
Дякую.
І теж прошу її підтримати, а вже виконання, до речі, прописано у проєкті рішення про те, що щорічно звітувати на сесії про виконання даної програми. Що вдасться, що не вдасться виконати.
Дякую вам.
Якщо основні показники...
Да.
Там, доброго дня. Те, що зробили, попробуємо розкинути по тим пунктам. Я дивилася програму і вийти на суму, що ми вже зробили і що ще ми зробимо до кінця року, щоб вийти реально на те, що ми робимо.
Так.
Не класти там заоблачні суми і чекати.
Так, бо їх просто не буде, не буде виконання.
А з тими металошукачами?
Ну, ми там написано в загальному, але я не думаю, що сьогодні металошукачі ті чи що вони сьогодні є така ж у нас необхідність. В селі кожна людина знає один одного і немає такої потреби.
М?
Хоча в цьому є безпека, бо сьогодні дуже багато зброї на руках, і хто його знає, щоб, не дай Бог, теж не було заведено
Чинчалеран trecut.
М?
якоїсь зброї.
Чинчалеран.
Cinci ani trecut?
Що там по захисту України? За новою програмою, що з 1 вересня 24-го
По новій програмі, це ви вже не
Есть Марцук.
А?
додатково питаєте, з 1 вересня вона ще буде функціонувати так, як вона функціонувала, тобто в закладах освіти.
Aici.
Але велика ймовірність, що навіть уже з 1 січня 2025 року у нас не буде по закладах освіти захисту України. Бо уроки будуть проводитися у військовому осередку, який по нашій громаді буде зроблений тільки в одному закладі Новоселиці.
Да.
І весь Новоселицький район буде туди з'їжджати. Щоб ви розуміли, як це має відбутися. Раз на тиждень буде складений графік, і раз на тиждень діти будуть виїжджати туди і працювати на тому осередку цілий день. Тобто, якщо у них є 4 тижні по 2 години, то оцих 8 годин вони будуть той день відпрацьовувати в один день. Програма дуже змінилася, вона передбачає, чому не може бути це в кожній громаді. По-перше, вони хочуть до 1000 дітей, щоб займалося, зрозуміло, що такого в нас немає. І плюс до того там дуже великі матеріальні відшкодування, там 4-5 мільйонів на той клас не вистачить.
Ce ne faci acolo?
Тобто там поділено відповідно на 4 модулі, і один із модулів, напевно, Ну, 6 модулів, які навіть не рахую. Я беру оці основні, домедична допідготовка.
6 миллионов котел.
Далі мене найбільше лякає це от підготовка роботи на дронах.
Какой я буду где-то?
Будівництво, ремонти дронів і саме, щоб діти розуміли, як працювати з дронами. Звичайно, що треба спеціалістів. У нас спеціалістів немає, а вимога там така, щоб у цьому осередку викладали тільки люди, які воювали, військові працівники.
Військові, да.
Тобто надання...
Що буде з вчителями?
Єдине, що медики дозволяється ще брати медиків. А що буде з вчителями, я думаю, що теж буде попередження, будете шукати додаткове навантаження при умові. Якщо не буде, вони так і сказали. Ну, на даний час я ще не маю цих документів. Ми думаємо, що до 1 вересня, до 1 січня у нас буде так, як є. Ну, може бути така ситуація, оскільки там треба мільйонів, що може ще й цей навчальний рік буде так, як буде. А вже, певне, з 1 вересня.
А і ще запитання, ми маємо бути готові. Є здобувачі освіти, наприклад, члени різних конфесій. Вони не приймають участь, наприклад, з дронами чи з зброями. Вони лише в той підгрупі, де медицина.
Знаєте, я не маю права вам казати свою особисту думку.
А дрони там, де фотографують, то немає, так?
То зовсім інше питання, Марта.
Жити на Україні і ні до чого не мати відношення, просто користуватися тим, що є, і іншими. Ну, це моя особиста думка. Я думаю, що тут буде прийнято рішення. Я не знаю, яке воно буде. Ну, взагалі-то по закону, якщо дитина не відвідує якісь хоча б, не має відповідної річної атестації з якогось предмету, вони можуть не отримувати документ, вони можуть отримати тільки табелі.
Відвідує, да. Немає оцінку.
Свідоцтво про закінчення, але сам документ про освіту вони не отримають. Але це суто я говорю з тої точки, яку я маю нормативну базу. Можливо, потім для них, для віруючих, буде щось інше прийнято. Але зараз немає так, як тепер є. Можна, хлопці ходять на військову патріотичну, дівчата ходять на медичну. Зараз вже такого немає. Цей модуль включений в загальну програму.
Так за новою програмою не буде. Через то я питаю.
Тому вони, якщо будуть мати оцінку тільки по медичному модулю, вони інші не отримують. Напевно, їм не буде виставлена річна. Хоча ви бачили зміни до оцінювання, то воно теж взагалі ужасно нівелює якість освіти.
А вибачте, а як це одна і та ж конфесія, що в Тарасівцях, що в Челені? В Тарасівцях вони беруть участь навіть в конкурсах, а в Челені ні?
Я задав запитання, бо і з боку батьків задавав.
Ні, ви розумієте, що я думаю, що може змінитися ситуація. Якщо буде прийнято рішення, що ці діти не отримають документ за 11 клас, то може вони і змінять і підходи. Ну це ж не війна, ну будуть брати їм макети тих автоматів. Ну я взагалі-то не знаю.
Ой, яке то воно дороге.
Добре, дякую. Ставимо на голосування, виносимо на наступну сесію даний проект.
Анжела Васильевна.
Хто за, проти, утримався. І останній
Сейчас вот только что дали кошторис, я позвонил за этот котел. 7 миллионов.
проект рішення сьогодні.
7 мільйонів, це щоб змінити конструктив.
В прошлом году 5.
А плюс скільки тисяч заплачено за саму проектну документацію?
106.
182 чи 187 тисяч.
100, нет, 106.
167 і експертиза 16.
От попробуйте зробити.
Это по Ванчиковецкой школе поменять котел. Поставить на твердое топливо. Я не знаю. 7 миллионов.
Не робимо більше нічого, робимо школу. Все.
Так не школа не робит.
От вам і програма по розвитку освіти перед
Котельня-то должна была, ее должны были списать еще в 2014 году. Она с 2014 года, она списанная. Я не знаю, как принимать решение, это надо будут все депутаты быть или в школе. Я спонсора уже больше не могу искать, бо мне стыдно уже перед всеми. По этим спонсорам, а тут сумма такая.
А що це за фірма, яка займається от цією справою?
Ну, є кошторис і все.
Бо там фантастическая цена там, я смотрю.
Это
Не, не фантастично. Там є.
еще нормальная цена. Есть другие фирмы чуть покруче.
Ну, це спеціально робиться для того.
Я не знаю, уже без понятия, как дальше, что делать дальше. Как Анжела сказала, что
Вийшла базарна конечную,
если будут 40, не будет 60 детей, будем тоже финансировать с бюджета.
Сертифікат
Так.
Это все.
індивідуал,
Ну, це вже прийнято, це вже точно.
Я на сессии потом перезвоню.
посещение лекции для третьего.
Ну і нереально довозити цих дітей. Ну, от я вчора просто була на комісії, може не треба потім це вирізати, то, наприклад, у Новоселиці теж вчора підняла на сесії питання про реорганізацію, переведення не тільки в початкову школу, і Малинівки, і Довжка. Тобто ці процеси вони не тільки в нас відбуваються. І була учасником вебінару одного по Україні, провели опитування дітей, то вони сказали, що ситуація дуже критична. Якщо взяти у 2021 році по Україні родилося 240 тисяч дітей, то станом на сьогоднішній день за 23 рік в Україні родилося 81 тисяча плюс.
Наверное, ТЦК который готовится.
Це у 3 рази менше. Тому він каже, я не розумію, хто у вас у 27-му році, коли почнеться цей ліцей, скільки дітей піде у перший клас.
Добре, дякую. І останній проект у нас про внесення змін до бюджету Ванчиковецької сільської територіальної громади на 24 рік. Ніна Сергіївна, будь ласка.
Зміни невеликі, а саме маємо програму податкової на 60 тисяч, 40 тисяч казначейство і ТЦК 76 660.
Да, колбаса.
А також маємо на шкільний автобус співфінансування 360 тисяч. Оці чотири суми.
Автобус є необхідним, бо ви розумієте, що довезення дітей буде.
Чотири суми. ТЦК, казначейство, податкове і шкільний автобус.
Я без понятия с котельной.
Котельня
Давайте будут все депутаты, будет все. Я тоже не хочу на это. Или соберем от самых учителей и родителей. Давайте вы <clears throat> подумайте, как это правильно сделать. Пускай родители собираются, пускай.
І ще маємо знову військову частину А4350, мільйон знову просить.
Та хоч би ціни нормально.
Воинский часть просит миллион, а захотели 7. Хорошо с автобусом только. Они тоже хотели 800 тысяч.
Ну,
Дошло до Министерства инфраструктуры, там те отпустили до 360 тысяч. Это не такая же сумма. Но будет новый автобус еще один. Ну, какие надо суммы?
Є якісь запитання, зауваження?
И все, местный бюджет и местный бюджет, он же бездонный.
Виносимо на наступну сесію проект. Голосуємо за, проти, утримався. На сьогодні у нас все виходить.
Які ще питання?
Дякую.
Вам гарно дякую.
Всем дякую.
Сесія буде 30 числа о 10 годині. Ну, попередній проект рішення у вас буде на руках, всі проекти так само будуть у Вайбері.
М?
Так, Білков затвердити кошторис.
Да, затвердить кошторис. Закрыли сессию.